18 лютого 2015 року відбулося засідання президії районної ради. На це засідання було запрошено виконуючого обов'язки начальника Золочівського райвідділу міліції у Львівській області Андрія Германовича, який проінформував депутатів щодо законності дій представників «Правого сектору» в Золочівській міській раді, інциденту представників цієї організації з командиром військової частини 3007, а також щодо відеоматеріалів розмови журналістів каналу ZIK з начальником відділу культури та туризму райдержадміністрації про продаж приміщення колишнього будинку культури цукрового заводу.
Вкрай така напружена, небезпечна ситуація, чи в міській раді, чи біля міської ради, що там оказався командир частини, чи взагалі в місті, що там з'явився командир частини навчального центру, я маю на увазі пан Кулик, і так себе вів з тією групою.
Чи взагалі в місті у нас чи то.
У мене таке склалося враження, що якби очолює якусь п'яту колону. От. Чи була така необхідність йому там вмішуватися, чи ви своїм райвідділом могли забезпечити порядок, там не було ні бійки, ні нічого, і не було предпосилки?
Координували дії з нею.
Я зрозумів вас.
Таке враження, що командування частини вже відразу, що так якби міліція що не справляється, чи з чимось, чи ще, що би то не було.
Ні. Тиждень назад, то був понеділок, значить, надійшла інформація, що в місті Золочеві появився правий сектор, так, в кількості 15 чоловік. І на той час зранку вони знаходились біля паспортно-візової служби. Я відразу виїхав туди, значить, скерував туди слідчу оперативну групу. Так, приїхавши туди на місце, ми там стояли на вулиці, вели розмову з начальником паспортного столу. Якихось таких шарпанин нічого не було, я їм пояснив, кажу, що ви хочете, ну, з якою метою приїхали. Вони пояснили, що з тою метою, щоб запитали, скільки коштують закордонні паспорта, з метою їх виготовлення для їхніх працівників, ну, правого сектору, які будуть виїжджати в Польщу, щоб там закупляти якісь продукти, ну, так далі, тому подібне. Після того запитався і мета, куди вони збираються їхати. <clears throat> Вони пояснили, кажуть, що хочуть зараз переговорити з головою міської ради, так? І після того їхати на спиртзавод. Приїхавши в райвідділ, наша слідчо-оперативна група так само в кількості 6 чоловік, плюс наряд міліції по охороні громадського порядку. Значить, знаходилися спочатку в райвідділі, після того позвонили, що вони знаходяться у голови міської ради. Я під'їхав так само туди до Гринька Ігоря Михайловича, він так само пояснив, не знаю їхню мету, приїхав, ну вони як, з якою метою мені пояснили, щоб так само збір коштів для своїх працівників правого сектору, які повинні виїхати в АТО.
Довго вони там не були, я там присутній не був. Ну, щодо стосовно командира військової частини, значить, командиром військової частини так само було, він прийшов у райвідділ до нас, відразу написав заяву, щоб дати правову оцінку правому сектору, який знаходився в приміщенні міської ради. Що ще? Значить, дана його заява зареєстрована в єдиному обліку у нас у журналі. Так, після цього я позвонили, що вони якоби вже виїхали на спиртзавод. Я відразу виїхав на спиртзавод, там вже нікого не було. Після того до нас надходить інформація щодо бувшого директора спиртзаводу Тиркус, та, який у 2014 році, в травні місяці, значить, відправляв людей на антимайдан. Значить, приїхав туди, так само була скерована слідчо-оперативна група, відібрали копії в них заяв від тих людей, яких якоби, ну, примушували їхати. Значить, взяли пояснення. Значить, дана заява, всі матеріали було внесено в єдиний журнал ЄРДР досудового розслідування. І на даний час проводиться перевірка по даному факту, що по одному, що по другому. Значить, працівники міліції працювали в той час, як ну, самооборона була під міською радою, значить, несли службу по охороні громадського порядку, грубих порушень ніяких не було.
Тобто ситуація в загальному була під контролем.
Була під контролем повністю Золочівського райвідділу, тому потреби якоїсь було, щоб я так само сказав, ну, командир військової частини каже, що нам допомоги ніякої не треба, тому що, ну, не потрібно було, я так рахую, зараз час і так складний, щоб не лякати дітей, які йдуть, ну, в той час зі школи, знаєте, і так далі.
Під контролем.
З правого сектору, що вони в балаклавах були, що вони в таке місце мали би заходити були без балаклав. Так само вони були і під паспортним столом в балаклавах, напевно, і в міській раді вони були в балаклавах.
Ну, я кажу, що...
Ну, вони ж, якщо вони прийшли говорити, то вони би мали прийти.
Ну, але справа в тому, після тої розмови, вони буквально вчора були в нас в райвідділі, так, працівники, значить, відбирали в них пояснення по даних фактах, так, вони вже були всі без балаклав.
Ну, просто чому вони на об'єкти такі йшли в балаклавах?
Але людей по місту не треба страшити.
З ними було проведена робота, їм пояснено все, я думаю, що вони зрозуміли. І пообіцяли, що більше того не повториться, з моєї сторони. Продажу будинку культури в Ясенівцях.
Ми запросили начальника відділу культури, зараз він так само поговорить.
Так само, ну, так само у нас, що значить, дана інформація внесена в журнал єдиного обліку, розписана на начальника ВДСПС, по даному факту так само проводиться перевірка. І після цього буде прийнято законне рішення.